Перевищено епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ на Вінниччині. Рівень захворюваності лише за тиждень зріс на 20%. Як повідомив під час брифінгу директор обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Ігор Матковський, цього сезону активізувались кілька типів вірусу. Грип А, який має важкі симптоми та швидко передається, грип Б дає важкі ускладнення, такі як пневмонія, інфекційно-токсичний шок або ж ураження інших органів. А респіраторно-синцитіальний вірус особливо небезпечний для дітей та людей з ослабленим імунітетом. В області вже зафіксували 17 випадків грипу Б, 14 грипу А. Загалом на грип хворіє уже понад 10 тисяч жителів області, половина – діти. Аби перервати ланцюг захворюваності, ліцеї, коледжі та профтехучилища Вінниччини перевели на дистанційну форму навчання.
Вакцинація залишається все ж таки найефективнішим методом захисту та уникнення ускладнень навіть під час епідемічної захворюваності. Важливо, крім цього, часто і ретельно мити руки, використовувати антисептики. Обов'язково уникати скупчення великої кількості людей і контакту з хворими людьми. Провітрювати приміщення, робити часті вологі прибирання приміщення, дотримуватись максимально можливо здорового способу життя.